Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і граємо ми з вами вже будемо до кінця доігрувати цей неудачний лютневий сезон. Давайте перейдемо вже, подивимося без розтягування. Граємо ми в цьому дні проти в'єтнамського клану В'єтнам, і це, так сказати, нам на останній день прям залишили самих таких жорстких типів на мапі, так сказати, на сервері взагалі зараз поки що в цьому сезоні. Ну, маю на увазі в нашому, так сказати, списку. Ну, уже три атаки, які можна показати буде, <laughs> уже вони зробили за менше, ніж за годину, тому, в принципі, вже сразу показали, так сказати, свої яйця, що вони нас просто розоб'ють зараз. А вони зараз йдуть тут три трьошки, одна двушка, ну і зараз теж будемо старатися щось вводити. Поки що, як бачите, ось така ситуація, навіть не знаю, чи треба вам показувати цей список, чи ні, в принципі, очевидно. Що я тут зробив? У нас буде такий самий мікс супервідьми, тільки тут є невеличке оновлення. Я взяв замість безкорисних друїдів, які у мене і так були першого рівня, я взяв 4 діжки зі зміями. Нові івентові юніти, і доволі непогано так себе показують. Ну, в принципі, якщо так толпою все закидувати. Так, у нас тут теж роблять атаку, ну тоді давайте і ми теж почнемо. П'ятий номер у нас тут дзеркало, як завжди, і ось така база. Планую я з району 7 або 8 годин закинуть Вардена, ось отсюда робить проходку з ним, зачистить цей сектор. І пізніше, ну, треба буде в ідеалі оце все тут позабирати. Далі накину інвіз на арбалет, будку на башту Візарда і закину на ці 4 будівлі дефу. Надо було, напевно, даже бомбежку на всяк випадок заінвізити, то мало чи вдруг не туди полетить. А також треба було звернути увагу, тут чи Тесли будуть десь. А то, <laughs> якщо появиться, то буде реально критично дуже. В принципі, отакі в мене плани заінвізить. Тут треба буде, кстати, кидати інвізи після того, як заберуться ці будівлі дефу. Ну і головне не провтикати Вардена, там треба буде йому рейдж, скоріше всього, подкинути, все-таки на нього <laughs> прийдеться його витратити. Все, друзі, у мене тут все готово, все наварено, давайте пойдемо в каточку. В принципі, якщо що, я відьм буду запускати тако до сторони ратуші, пойдемо так сразу. Так, давайте, ну, ось так. Закинемо чуть-чуть сюди хілок, щоб все-таки, якщо метальник загриться на Вардена, то хілки щоб не страдали. Оце можна тут позабирати, бо мені щось тут напрягає ці кемпи. Реально напрягає, дайте я на це заберу. А хоча Варден там і так вже сам справився. Так, все, почався обстріл Вардена, давайте, ну, я кину вже перший рейдж. Не знаю, не дай Бог мені ще й другий прийдеться кидати, тому що тут і арбалети є, кстати, вже і бачу, Тесли повилазили. О. Давайте, фріз уже, не пошкодую все-таки.
Так, Фаєр полетів туди, куди треба, я хотів тут все в центрі порозбивати. Давайте, ну, вже закидувати ось так відьом, все, Варден утікає якраз до юнітів, поки що все йде вроді якось більш-менш нормально. Так, сюди казарма. Там пробувати, не знаю, ну може до. А, блядь, на що я кинув все-таки. <laughs> Дарма це вийшло, все-таки дуже зря. Давайте тут ще бомбера. Сюди можна, і давайте я отсюда також вже закину діжечки. Хай там теж змії будуть, кидаємось так. Можна прожати кінга. У нас тут є jump. Jump я закину. Давайте таким чином, щоб дуже багато секторів тут можна було перелізти. Скелетне, напевно, десь біля моноліта дропнемо. Або навіть біля гігпушки. Зараз подивимося по ситуації. Так, давайте сюди отрута. У нас Clan Castle сразу вибився. Ну, блін, у мене, кстати, я відео не бачу. А, вони. Слухайте, давайте на сюди закинемо скелетне. Боже, я щось втратив. Їх я б краще сюди рейдж закинув, чим туди. У мене герої просто зараз подохнуть. Боже, що я зробив? Я реально дарма сюди просто спочатку не подивився. Я б сюди кинув, да і все було б, мабуть, чудово. А зараз в мене щось якісь сумніви появляються з приводу цієї атаки. Так, давайте ну сюди кулі. Вони нам вже і не треба. Ми там одну кулю тільки для перевірки для хілок, там на бомбочки, і все, юзнули. <laughs> І більше вони нам не знадобилися. Так, Квіна розправиться з гігпушкою, чудово. Ну і в принципі у нас один сектор такий залишається з дефенсом, і це у нас виходить трошки, слухайте, бачите, отак якось. Я щось не замітив, що змії щось такого корисне зробили. В принципі, вони low хпшні, вони могли б померти від снаряду в ратуші, бо, ну реально, там дуже такий хороший splash іде з таким класним уроном, тому, скоріше всього, вони якраз там десь і померли. Але, ну, юніти доволі такі імбові, це змійки прикольні. Але не знаю, чи буду купляти здібність на кінга. Ну, щось мені здається, що, ну, це те ж саме, що і лялька для варварів, да, то це, що варвар викликає для кінга, ну, щось таке схоже, да, ну, змії це більш щось таке класніше звучить, чим варвари, от. Так, все. З основи у нас так непогано виходять атаки, знаєте, а от зараз перейдемо на Донкфора, і там по-любому якийсь фейл, да і буде, то що. Ну, ладно, я вже пізніше покажу, що там за мікс, не буду <laughs> одразу це все розказувати. Друзі, наступна атака вже буде остання у нас взагалі в цьому сезоні. Сезон доволі гавняний, то його треба закінчити файно. <laughs> Навіть сподіваюся, наоборот не вийде. Наварив я тут на цьому аккаунті гідру. Тут я трошки оновлення зробив. Я додав фріз, і, до речі, я планував замість куль замінити діжками з зміями, да, попробувати, але, на жаль, там я не хотів зараз паритися, щоб щось там лишнє додавати, віднімати, оце, да, щоб по місцям все рівно вийшло, тому поки що залишив кулі. Ну, думаю, діжки теж могли б так хорошо спрацювати, тому що запускається, наприклад, гідра, там потім діжки падають за зміями, ти Вардена прожимаєш, і оце все буде неуязвіме, просто бігать по всій карті. Ну, так імбово звучить, і інтересно буде пізніше потестити цю гідру.
Може, якраз в легенді цим займуся на основі. Надо буде якось реально попробувати, а вдруг щось імбово буде. Ну, кстати, давайте я покажу, що по атаці. Да, ну, зараз поки що пізніше до нашої атаки прийдемо. Я покажу просто не всю атаку, а ось до. А у нас тут 14-й таунхол забрав 16-го, да, рашерського, але дивіться, оцим міксом, який я тоді вчора в повторчику показував, оце скелетні плюс діжки. Коротше, імбові юніти, думаю, можна опять кошмарить, так сказати, все. Може, і в легенді опять будуть зараз only плюс 320, да, і просто неможливість катати. Шкода, що, знаєте, івентові юніти працюють в легенді, от би в легенді їх просто юзати не можна було. Це було б реально славно. Так, давайте перейдемо до атаки. Як бачите, є тут ось такі дірочки в базі. З цієї дірочки я хочу закинути діріка. Надо буде зафрізити нам ратушу. Блін, і, кстати, ця дуйка мене трошки буде смущати, але ладно, думаю, виживемо. Так, ну ладно, може на гончу там стрельне, але по діріку воно, в принципі, не прилетить. Ми там, надо нам забайтити, так сказати, дуйку, щоб воно дмухнуло, потім закинемо дірік і доставимо, так сказати, до ратуші. І тут відкриємо якраз. Я думаю, багато що тут забереться, ратуша <laughs> не виключення. І так далі. Так, я не знаю, що буде з цими двома баштами арчерами, но не знаю, можна буде їх залишити, просто тут чемпіонку пізніше закинуть, да і все. А в момент там вона на дальнобойним списом буде грати. Дальше. Героїв, откуда я планую? Я спочатку планував, може, з цієї дірки закинути, але так то кінг доволі швидко загнеться, то я планую оцей сектор зачистити і там оце все поскидувати. А так то у нас далі пойде вже. Тут буде такий коридорчик утвориться, і якраз отсюда пойдуть у нас дракончики. Я думаю, може все хорошо вийти. Давайте приступимо до атаки. В принципі, все у мене взято, те, що треба. Тому давайте в каточку. Так, так. Так. Тут яка мразь дмухнула все-таки. Так, все, на жаль, інвізи закінчилися. Ну, блін, надіюсь, ратушу заберем. Так, далі, як я і казав, давайте дальнобойний спис тут закидаємо. Тобто, точніше, чемпіонку, блін, я так уже чемпіонку почав називати. Оце, блін, оце даю, звісно. Кидаємо кінга. Ну і, в принципі, можна вже починати закидувати. Тут у нас мікс. Тож там зараз у нас і чемпіонка. А, бляха, чемпіонка щось не туди пішла. Вона подконектилась до героїв, так би мовити. Давайте ось так прожмемо. Вардена поки чіпати не буду. Кінга можна вже прожати. Так, Кінг там чудово відпрацював. Чемп, на жаль, відлітає. Дракони взагалі летять не куди, куди треба. Це я про райдерів, якщо що, вони там Теслу побачили з краю і все.
Ай, блін, все. Там сова активувала, кстати, це мінус сови, що воно просто <laughs> зараз активувало цей інвіз, так би зараз моноліт би забрався, ну блін. Майже атака, слухайте, майже атака вийшла. Ну да, знаєте, зараз реально на 16 навіть з фрізом не дуже щось заходить в мене з десантом, це все іменно з супер-арчерами. Тому, напевно, вже дракони тільки з електрочеревиком юзать. Ну, реально, дуже багато сплеша, і десант прям може не завжди вижити, якщо фріз не юзать. Там ратуша бахне, деякі арчери помирають і все. Ось така атака, 88% вийшло. Ну, коротше, який раунд, таке і завершення по атакам вийде. Ну, для мене це ще не кінець, у мене ще є твінки, а поза відео це все пороблю. Знаєте, ну таке вже нема бажання робити зараз твінков, просто зроблю для бонуса, там, щоб трошки руди подфармити і все. Для ресурсів і більше ні для чого. Ну, реально, по результатам дуже восьме місце, то навіть якогось сенса тащить без твінків і не було, але все одно, ну, для красоти пороблю атаки. Все, зустрінемось завтра. В принципі, суперники нам тут вже дали якісь атаки для перегляду, якраз завтра це все подивимося, а у нас поки є вроді трошечки, да, скільки там, давайте гляну. Вже дві трьошки є. Ну, думаю, там ще буде більше, в принципі. Такий раунд, як бачите, дисбалансний доволі. Тут у нас дві шістнадцятки тільки, а інші це сімнадцятки проти нас грають. Так, ну, кстати, 500 досвіду дадуть, якщо виграти їх. Все, друзі, зустрінемось завтра і подивимося якісь атаки. Кінчився уже що сьомий раунд, що, так сказати, лютневий сезон ЛВК. Результат очевидний, я думаю. Ну, ми до майстра 3 спустилися. В принципі, не критично. Ну, клани справді попалися доволі сильні. І, ну, не завжди ми, не кожен день, так сказати, ці атаки робили, тому ось такий результат. Ми на восьмому місці, а це ластове. <laughs> Вперше реально таке бачу, що ми на ластовому місці залишилися. Так, ну ось така у нас ситуація. З першого по сьомий день, так сказати, червона така череда, червона череда, так сказати, лузів. Так, ну, по таблиці вам показав. Давайте покажу, в принципі, що у нас було по матчам. Ну, дивіться, суперник зробив 24 трьошки, ми зробили всього-навсього 3, у нас 20 двушок. Можу, кстати, по клану показати, типа, як тут а хто як отиграв. Я зайняв на диво перше місце, навіть з однушками. Ну, у мене вроді на основі тільки одна однушка була, коли я лавалуном атачив. В принципі, на двох аккаунтам лавалуном пробував, і з них вийшли однушки одні. Так, ну давайте приступимо, а там вже пізніше роздам бонус поза відео. Ось ці атаки ми подивимося тут від суперників, це на перший, другий та четвертий номер. І наші атаки, які ми подивимося, це буде на номер Ну, та це аж на нижніх номерах буде. Тут, коротше, 14 атакували 17, це ось там 26 номер я атачив, мою атаку подивимося. І також є тут атака, наскільки я пам'ятаю, це 16-й Таунхол. Це, кстати, оця атака з бочками вроді, да, яку я показав зарані. Ну ладно, давайте поки почнемо з суперника, вже потім пізніше перейдемо до наших атак. Перша атака суперникам це от супернику це хілки з корінцями, також тут супербарбаріанці для почистки взято, і аж три заростаючих спела. Так, давайте дивитися, що тут зараз буде робити суперник в атаці. Поки що якісь роздуми йдуть. Ага, тут, кстати, дирочка у базі є. Так, отакі інвізи кидаються таким чином Варден, і, в принципі, сектор спокійно забирається, там тільки золотосховище залишилось. Так, далі тут з 4 годин закидується казарма, корінці, ну і там варвари починають почистку. Так, пробивається там шлях, чи там вроді. А, це там корінці пробили, тут взагалі у типа бомберів немає <laughs> в складі. Так, закривається заростаючим спелом тут сектор, який біля центра, тут заплутується метальник, рикошетна пушка та інвіз Тауер. Ну, в принципі, так закривається. Корінці чуть-чуть пішли понад краєм бази, тут справляються з дефенсом. Ну, не то, що на самому краю, а біля краю. Так, давайте я 2х поставлю. Як бачите, ще у суперника є, ну, вже один заростаючий спел залишився. Тут кидається чуть далі він, заплутується інферно, рикошетна пушка та моноліт. Продвигаються корінці потрошки до ратуші, виманюється Clan Castle, заростаючий спел кидається на сам таунхол. Ну і там теж, як бачите, на ваших екранах, які тут будівлі так сказати, <laughs> заплутані. Я навіть не буду вже розказувати, що реально дуже багато тут він взяв спелов, то трошки, бляха, прям <laughs> багато треба розказати, що він тут заплутає. Так, прожимається кінг. Ну, прям забор хорошо корінці продирявили, тут прям <laughs> кругом є заход. Давайте я 4х поставлю, де, в принципі, ось така атака вийшла. Так, далі давайте на. Блін, ця заставочка буде трошки заважати. Це там, де показується звання, це, так сказати, підсумки сезону. Так, це у нас гідра з 14 інвізами. Це, напевно, для чемпіонки. Ну, звісно, а ще для кого. Так, давайте дивитися. З 12 годин закидується чемпіонка, то звідси буде йти почисточка, забирається рикошетна пушка, подкидується трошки далі інвіз. Ну тут зараз буде забиратися моноліт також, потрошки чемпіонка сюди підходить. Так, ну інвізи потрошки розкидаються. Ще слухайте, 10 інвізів є, це буквально скільки виходить там? 40, 45 секунд, начебто, да, якщо такого більш точно просчитати.
Да, ну коротше, ще майже хвилина для чемпіонки тут виділена. Вона вже потрошки доходить до таунхола. Кстати, дуже класно, що таунхол сразу активовується, да, чемпіонка на нього загриться, бо інколи буває, коли ти там на 15 на 16 атакуєш, то радіус зони чемпіонки не достає, і вона тупо проходить повз ратушу, да, кудись туди внизу тікає. А це прям класно. Ну, кстати, є ще один мінус ратуші, це що активувався, я помню, атаку якось робив в легенді, і, коротше, я не заінвізив ратуші, я просто вже привик, що типу, на ратушу треба активовувати, а вона ж тут сразу на 17 <laughs> активовується, я про це забув. І в мене фаєр в підсумку полетів туди, тому що я не заінвізив <laughs> таунхол. Така історія була. Так, далі у нас тут квіна, тут од неї прокидується стріла з 3 годин, також біля квіни спускається кінг. Ну і далі дракончики з 2 годин запускаються. А вже, слухайте, 47% бази немає, чемпіонка, на жаль, помирає. Та й, так сказати, не всі дракончики тут закидаються. Юзаються також бочечки, діжечки з зміями. Так, ну і тут вже з камнекидом іде атака, то що Дірік нафіг не треба, так то таунхол забрати, то можна і камнекид юзати. Давайте 2х поставлю, в принципі, вже будемо потрошки прискорювати, пришвидшувати атаку, будемо дивитися, то що ну реально тут вже потрошки як добив база йде. 24 секунди до кінця залишається, і база потрошки з'їдається. Залишається єдина така небезпечна, це ППОшка, і ось така трьошечка виходить. Давайте останню атаку, це на перший номер глянемо. Там, напевно, щось теж буде похоже, да? Да, тут у нас дракончики. Це, да, не гідра, а просто дракончики із таким складом по інвізам, так сказати. По закляттям, якщо точніше. З 9 годин запускається чемпіонка. <clears throat> Ще з донатним скіном, прикольно. Так, ну, ратуша буде забиратися, як ми розуміємо. Так, кидається інвіз. Ага, да, він не активується, на жаль. Було б класно, якщо б інвіз активувався, але чемпіонка могла б теж кудись наверх піти. Так, подкидається інвіз для чемпіонки, активується інвіз Тауер. Ну тут, кстати, добре, що є дві башти чаклуна, чемпіонка далеко не пойде, башта одна чаклуна інвізиться, і чемпіонка продовжує бити ратушу. Ратуша забирається, ну і в принципі, можна теж вже брати камнекіта, бо, ну, Дірік це якщо там можна юзнути ще, якщо треба якийсь колодязь там окремий знищити. Теж, так сказати, ще юзабельний. Так, чемпіонка. Ага, все, чемпіонка, на жаль, помирає, так сказати, там бачимо, Фенікс появився, і ще 4 інвіза було, ще можна було щось прочистити. Так, з 12 годин кидається квіна, кидається стріла, активовується успішно інвіз тавер, і в районі 10-11 годин запускаються дракончики. Давайте 2х поставлю. Так, там назустріч летить супердракон, трошки пару деяких драконів коцає, але з ним дуже швидко розправляється. Кінг там прожимається, теж сектор практично в соло з'їдає з змогою. Черевиків з м'ячиком. Ну, реально класна зв'язка.
Сам юзаю, хоч даже він не фуловий, але вроді як успішно атаки більшість робиться. Так, давайте я 4х ставлю вже, да, і будемо потрошки закруглятися з атаками суперника. Перейдемо вже до наших останніх атак. У нас там всього буде дві, доволі маловато, але що набили, то й набили. Подивимося, що там у нас за атаки. Ну, 30, на 30 номер атака, як я пам'ятаю, це атака з діжечками, цим новим івентовим юнітом. Да. Якраз покажу вам повністю атаки. Це атака від вже 15-го таунхола, кстати, виходить. Тому що у нього тут 95-й рівень героїв. Так, ось так кидається, такі блискавки кидаються, це на дуйки. Да, тут в планах забрати дуйку. Кстати, майже забирається інферно ще. Було б славно забрати інферно і ще дві будки будівельника. А, у нього стріла є? Ні, на жаль. Можна було б навіть якось стрілу умудритися пустити, щоб забрати це вже дефенс. Не знаю, якось вони прям очі, якщо чесно, мозолять. Так, у нас тут аж 6 годин іде прокидка вогнемета. Кстати, воно, походу, ще вогнемет кинувся до скидування блискавок, як я понімаю, то що він вже якийсь лоу хпшний, там ще і герої також проходять. Також в районі 1 години у нас закидується квіна з Варденом і там хілки, скоріш всього, від цього появилися. Да, від прожаття квіни. Так, Кінг і чемпіонка тут у нас шести все-таки працюють. І йде ось такий закид юнітів. Блін, у мене зараз може <laughs> почати все лагати. У мене батарея, так сказати, зараз розряджена, там менше 10% вже ж висвічувалося. Як лютий спам іде, да, і тим паче ще плюс запис, то прям з походу зараз мінус ФПС чуть-чуть у мене да і буде. Не знаю, чи на відос це буде видно. Але, як бачите, купа прям змій зараз живе. Блін, на Вардена, знаєте, взять би якусь книжечку вічності, було б славно для змійок, того що, не знаю, фаєрбол зовсім не в тему для такого спам-мікса, там, оце всі оце змії, як по ауру Вардена зайдуть, це все добро прожать, це представте, який просто дамаг по базі буде проходить. Тим паче, що змійки перепригують через паркан. Ну, кстати, оце, напевно, єдиний випадок, чому, як це нова здібність називається, кільце змії, да, чи оце що на кінга там, то мені здається, все-таки змії оце більш краще, того що вони можуть через паркан перепригувати, а так то, ну, воно нічим не відлічається від ляльки варварів, то що викликає варварів. Так, давайте 2х поставимо. В принципі, ось така класна атака, доволі така, можна сказати, зрелищна. Коротше, прекрасно. <laughs> Так, давайте далі подивимося. Це моя атака на 26 номер. З 14 таунхола на 17-ку. Дефенса тут в більшому випадку це від 16-ки йдуть, як ми можемо подивитися, в основний деф, да, є, що тут маленький такий 14 попадається, але ось так. Дірік я закидаю ось до здирочки, тут недалеко летіть, кидаю інвіз, фріз я на таунхол кидав, щоб він не кинув снаряд в місце падіння мого десанту. І, в принципі, вчасно кидаю інвізи, рад, що не стріляє і чувствую себе доволі комфортно. Таунхол забирається, забирається тут моноліт, начебто, наскільки я пам'ятаю, стояв. Коротше, дуже класний десант. 16% ми в підсумку забираємо. Ну, серця бази <laughs> немає, як ви бачите, весь центр зруйнований.
Да, 19% вийшло. Так, закидується з 12 годин у мене тут кінг з квіною. Проходить, так сказати, зачисточка. Бомберу тут, наверное, зараз бесполезно, скоріше всього, скину, того що, ну, бомбери тут я б не сказав, що сильно і треба. <laughs> Так. Блін, щось довго, довго трошки. Давайте вже 2х поставлю. Да, бомбера все-таки бесполезно кидаю. І потім з 9-10 годин я закидаю уже дракончику. Тут прям такий хороший коридор я тут утворив з допомогою героїв. Так, закидаю чемпіонку на інферно. Надо було забрати. І також чемпіонка погнала в сектор забрати, так сказати, отрутний тавер, да і метальник. Прожимаю тут уже кінга, він доволі так зручно зайшов, що прям гріх було його не прожати. На жаль, у мене кінг уже загибається, квіни теж немає, ну з героїв залишається лише Варден. Ну і в мене ще є прожаття. Я тут прожимаю, райдери окремо полетіли, да й там під прожаттям устигли знести мультибашту арчерів. Ну і далі тут немає проблем знести шахти, колектори, ну і там кінга, якщо він попаде під руку. А він тут прям під вогнену пащу попадає. Ну і в принципі ось такі у нас. Така у нас остання атака на сьогодні буде. В принципі, іншої атаки у нас більше трьошок немає. У нас всього три. Одну з трьошок, так сказати, я на відос зробив. Кстати, <laughs> дві трьошки з трьох я зробив. Класно. Ну, знаєте, база тут доволі така простенька була. Ну, якщо б не дирка, то могло б щось і не вийти. Я б, скоріше всього, просто би закинув дракончику райдера, так сказати, все разом, щоб прожати Дірік, і Дірік упав, ну, в те саме місце, в те серце, щоб я там міг все хорошо позруйнувати. Ну, але не знаю, чи трьошка б в такому випадку вийшло. Все, друзі, ось такі атаки у нас були. На жаль, ось так от і грали. Ось так, так сказати, наслідки, якщо ви не робите всі атаки, якщо багато однушок допускаєте. Ну, коротше, ну, не тільки такий фактор, ще й фактор такий співпав з тим, що доволі сильні суперники впали. Я вам показую абсолютно всі клани. Тут тільки вроді у Софаплекс, скільки там, 44 тисячі кубків, а в інших кланів там вже біля 50 тисяч загальних кубків. Ну, коротше, це доволі сильно, це майже в топ-рейтинг, це так сказати, якщо в топ ось до скільки зараз? 58, ну, коротше, ну, і даже можна наш, так сказати, український рейтинг порівняти, то есть до 50 тисяч, це, ну, топ-10 нашої країни, так сказати, заходить якраз, це доволі сильні такі кубки. Так, тому все, друзі, всім дякую за перегляд, ось так ми відіграли. Пишіть в коментарях, як у вас все вийшло. Я бачив, ви там писали, що перші місця тримаєте, сподіваюся, хто це писав, то <laughs> ви апнули в зоні. Ну, на жаль, у нас ось такий результат. Все, друзі, всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.